Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. І зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Страшила». В нього є декілька назв, тому що декілька перекладів е- трохи відрізняються. Але сьогодні більш, взагалі мені більш подобається «Страшила», він такий більш як підходящий, я б сказав. Отже, про що розповідається в цьому творі? Цей твір тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, він війшов в збірку «Нічної зміни», і тут доволі такий е, цікавий і, е, цікавий і не е, сюжет, несподівана кінцівка, е, і взагалі сам твір цікавий. Тому що він починається з того, що чоловік був у психолога. Він працював з, з психологом, тому що в нього померло троє дітей. Він вирішив зізнатися як психологу про те, що він вбив цього, цих трьох дітей. А, і вірніше, не те, що він їх вбив, але і за його вини вони померли, і за те, що він як не зреагував вчасно, як про це, як не захистив їх, можна так сказати. А від чого ж вони померли, ви запитаєте? В нього, якщо я не помиляюсь, то наче було двоє, двоє хлопців, двоє синів і одна дочка. Я, я цей твір е, слухав давненько, і перший, якщо я не помиляюсь, був син. Але ж як він помер? Він спочатку казав тату, що «А, тато, в мене хтось в, ска... в шафі сидить, я боюся». Але, ну, от уявіть, ви батько або мати, і вам е, дитина каже, що в неї в шафі або під ліжком монстр. Ну, звичайно, ви подивитеся, скажете, ой, та нема ніякого монстра, його тут не було і так далі. І, звичайно, що ви їй вірити не, не будете, тому що під ліжком або в шафі якийсь монстр, ну серйозно. Але все-таки в тій шафі був монстр. Він вбив першу, другу, а потім і третю дитину. І батько після першої чи другої дитини вже намагався якось їх чи захистити, чи ще щось, але все-таки кінцівка була така сама, як і в першої дитини. Отже, і кінцівка після цього, кінцівка — це просто те, що ніхто, як на мене, не міг очікувати, тому що кінцівка такий дуже різкий поворот, така просто несподівана. І дуже раджу вам взагалі цей твір, тому що крім того, що він цікавий, вам обов'язково треба буде прослухати або прочитати цю кінцівку. Також взагалі раджу вам всі твори з збірки «Нічна зміна», тому що, наприклад, як я, якщо слухати аудіокниги, то це раджу вам YouTube канал «Книжкова хмаринка», знаходите там збірка «Нічна зміна» і слухайте там вісімнадцять творів по півгодини, година, сорок хвилин, півтори години приблизно.
Слухайте це дуже швидко, легко, а, зручно. Або якщо читати, то це теж, я думаю, читати буде не так довго і також обов'язково цікаво. Також раджу вам такого автора, як Стівен Кінг, це просто король жахів і не тільки жахів. В нього дуже, він дуже круто і цікаво пише твори, його ці ідеї, про, про які я навіть не знаю, як він додумується і так далі. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. На всім па-па-па.